тридцять першого травня в усіх школах пролунав останній дзвінок, як це було в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три. Дивіться у сюжеті. Розпочали свято традиційно із звучання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Цей день чекає кожна дитина, а випускники розуміють, що більше не сядуть за шкільні парти.
По-особливому сьогодні сприймається не лише гімн, а кожен звук. Інакше ми промовляємо кожне слово з нього, з трепетом споглядаємо в жовто-блакитне сяйво прапорів, що кожну хвилину боронять нашу Вкраїну.
Відділення за мною строєвим кроком руш!
Випускники школи заспівали композицію, яка є актуальною станом на нинішній час. Для кожного останній дзвінок є особливим святом, який включає радість і смуток одночасно, але це завжди символ нових можливостей. Варто привітати учнів, вчителів та випускників із цим святом.
Небі чистому чути грім, небі свистали чути гімн, небі чистому вогней дим горить, ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми здолим, повиганяєм зло.
З вітальним словом та побажанням до випускників і учнів звернувся директор школи.
Я щиро хочу, щоб ви завжди на цій дорозі були людьми, людьми з великої букви. Цей останній дзвоник всіх інших школярів покличе на канікули, де вони відпочинуть, наберуться сил і з новими силами першого вересня прийдуть до нас в школу.
Теплими словами згадали випускники свою школу. Учням та випускникам, які долучилися до волонтерства, висловив щиру вдячність Руслан Шишка.
Ви допомагали придбати колеса для автомобілів. Ви активно плели сітки. Ви робили окопні свічки, які зігрівали наших захисників.
Ви кожного місяця, кожного дня, кожної години старалися бути із захисниками.
Поблагословив на довге та щасливе життєву дорогу випускників та усіх присутніх настоятель храму святого Юрія отець Роман Біль.
Сьогодні дякуємо Богові і такими щасливі, дивляючись тих дітей, і здається, що радості немає меж, але за плечами смуток, за плечами війна. Сьогодні бачимо ось ту тему свята біле і чорне.
На завершення урочистої події випускники станцювали вальс на теренах рідної школи.
З вальсу шкільного все починається. Усміхнись, з вальсу шкільного все починається. Усміхнись.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.